Вітаю! Чи знаєте ви, що таке солодкі сни? Для нас це серія матраців фабрики Комфор, котра так і називається Sweet Sleep – солодкі сни. Сьогодні на огляді матрац Octava. Поїхали, розповім про нього. Octava має різносторонню жорсткість, середню та жорстку сторони. Висота комфортних 20 см, а навантаження до 140 кг на одне спальне місце. В основі матрацу блок незалежних пружин Pocket Spring з 5 зонами жорсткості. Він спроєктований з урахуванням фізіології людини, а при його виготовленні ми чергуємо посилену і делікатну підтримку, щоб зберегти правильне положення під час сну. З однієї сторони ми використовуємо кокосову койру. Вона підвищує пружність та жорсткість матрацу. Основною перевагою матрацу це є його основний настільний шар – Thermoflex. Це новий екологічно чистий матеріал. Ця спеціальна структура добре проводить повітря, а також володіє високою здатністю вбирати і виводити вологу. Це створює на спальному місці атмосферу тепла та затишку. Зовнішній вигляд матрацу – це спеціально розроблений для фабрики Комфор трикотаж. Він підкорює неймовірно приємною текстурою і доводить правильність вибору відмінною зносостійкістю. За рахунок високої повітропроникності подарує однаково комфортні відчуття як взимку, так і влітку. По периметру матрацу встановлений єврокаркас, який підтримує його правильну форму, попереджає деформацію країв і збільшує термін експлуатації. Усі ці особливості та гарантія 3 роки роблять цей матрац дійсно комфортним, а ваші сни солодкими. На сьогодні у мене все. До побачення.